Ворог продовжує обстрілювати наші населені пункти. Удари наносив і по Харківському району, і по Куп'янському району, який, відповідно, вважається найважчим. Всього було 218 боєзіткнень по всім фактично фронтам, по півночі території, по Вовчанському напрямку, по Куп'янському, по Ізюмському напрямку. Так, одна людина поранена за добу, однак до нас наразі дійшла інформація, що в місті Куп'янську загинула жінка. Зараз всі обставини з'ясовують наші військові, наші відповідно правоохоронці. З цих напрямків у нас тривають евакуаційні заходи. 46 людей було евакуйовано, близько 30 самого міста Куп'янська, і далі це, відповідно, Борівський напрямок Ізюмського району. Продовжується ліквідація наслідків ударів по енергетичній системі, зокрема по Лозівському району і місто Лозова, де наразі перебувають ще 4 тисячі абонентів без електропостачання. Наразі вони отримують електроенергію, скажімо так, по визначених годинах та графіках аварійних, скажімо так, відключень. Я думаю, що доба, дві, можливо, три, ми повністю зможемо відновити електроенергію. Однак це досить умовні дати, тому що ворог продовжує там атакувати майже щодобово. І Лозівський район, і інші райони ворог б'є по електроенергії, тому наші служби працюють 24/7. Перш за все, це, відповідно, підрозділи ДСНС, які одразу ліквідовують наслідки, ну і наші, відповідно, всі енергетичні, скажімо так, служби, які одночасно з тим продовжують відновлення там нашої енергосистеми.